Генеральний партнер програми – медичний центр «МедіВіт». Сучасне обладнання, високий професіоналізм, дбайливий підхід. Медичний центр «МедіВіт». Твого життя – здоровий світ. У народі його називають вітаміном для розуму. Йод впливає на формування центральної нервової системи мозку людини і є необхідним для всіх органів та систем організму. Тому щитоподібну залозу, у якій під впливом йоду утворюються гормони, медики називають інтелектом нації. Дефіцит цього елемента в організмі людини може викликати патологію щитоподібної залози.
До нас найчастіше звертаються хворі, в яких є проблеми із щитовидною залозою, що виражається загальним простим нетоксичним зобом. Це збільшення щитоподібної залози в основному у людей, у дітей, підлітків. І ця патологія зустрічається десь в 50% для цих людей, що звертаються. До 30 років ще 20%. А вже більш в зрілому віці, в старшому віці, це звертаються люди із вузловими утворами.
За останні кілька років кількість хворих з такими вузловими утвореннями значно збільшилась, кажуть лікарі. Ще в 2005 році таких було близько 150 тисяч, тепер на 100 тисяч більше. До того ж, жінки через гормональні зміни в організмі хворіють в 4-5 разів частіше, ніж чоловіки. А все тому, що профілактика йододефіциту недостатня. В цьому Україна лише на 25-му місці серед країн Європи. Профілактикою займається близько третини українців. Решта отримують незначну кількість йоду, в той час як добова норма вдвічі більша.
Новонароджені в межах 90 мікрограм йоду, до 6 років 120 мікрограм, до пубертатного 150 мікрограм, та й дорослі це вже, породілі, які вигодовують діток, в них доза йде 200, а то й 250. І лише у стариків, людей літнього віку, ця доза може становити 100 мікрограм на добу. А у нас зараз в середньому йде десь 40, 60, ну максимум 80 мікрограм.
Йод особливо необхідний дітям, підліткам та вагітним жінкам. Його дефіцит може вплинути на розумовий розвиток дитини. Аби попередити ускладнення ще на етапі розвитку дитини в утробі, жінкам слід приймати вітамінно-мінеральні комплекси. Йододефіцит може спричинити затримку фізичного та статевого розвитку підлітків і навіть стати причиною безпліддя жінок.
Коли жінка звертається до акушера-гінеколога і він виясняє, що в неї є ендокринологічні проблеми, обов'язково ми направляємо таку жінку до ендокринолога для того, щоб вияснити, яка функція щитоподібної залози, або гіпофункція, або гіперфункція. Обов'язково призначається цілий ряд обстежень, і тоді разом з ендокринологом ми цю причину усуваємо.
Всім жінкам, які стоять на обліку в жіночій консультації по вагітності, звичайно, ми радимо здавати аналізи на гормональний фон, що стосується щитовидної залози.
Підтвердити чи деталізувати патологію, визначити характер утворень на щитоподібній залозі допомагають ультразвукова діагностика, комп'ютерна томографія та лабораторні аналізи. Медики активно використовують у роботі панелі діагностики захворювань щитоподібної залози, що дозволяють оперативно поставити достовірний діагноз. При необхідності ендокринологи радяться з іншими фахівцями. Однак, нагадують лікарі, хворобу не доведеться лікувати, якщо запобігти їй. Відтак радять їсти збагачені йодом продукти рослинного походження. Найбільше йоду містять морепродукти, овочі та фрукти, як от солодкий перець, апельсини, фейхоа. Обов'язково потрібно включити в раціон морську капусту та рибу, а кухонну сіль замінити йодованою. Здоров'я та довголіття дарує нам сама природа, треба лише навчитись його зберегти. Медичний центр «МедіВіт». Якість, час, надійність. Повний спектр лабораторно-клінічних обстежень, сучасна комп'ютерна томографія та ультразвукова діагностика, прийом кращих фахівців Тернопільщини, консультації та стаціонарне лікування, малоінвазивна та пластична хірургія, судинні операції. Тернопіль, вулиця Текстильна, 8А, телефон 23 66 08 43 52 66.